Дякую. І, напевно, варто подякувати перш за все зараз на початку будь-якого подібного заходу Збройним силам України за те, що у нас, в принципі, є можливість проводити такі заходи і обговорювати, дискутувати навколо тих тем, що турбуються не тільки місцеве самоврядування, а й взагалі функціонування держави. Що стосується законопроекту про службу в органах місцевого самоврядування, то тема не нова, оскільки даний законопроект, подібний законопроект, були неодноразові намагання ухвалити ще попереднього парламентського скликання. В принципі, весь проміжок останніх 8-9 років, коли триває активна децентралізація, цей законопроект виглядає як такий, що нагальний, оскільки що державна служба, що служба в органах місцевого самоврядування, вона дійсно має бути професійною і вона має бути конкурентною, тому що тільки в такому випадку всі кращі люди будуть працювати там, і, відповідно, громадяни будуть отримувати найвищий рівень послуг з того, що можливо. В нашому скликанні дійсно ми зараз маємо законопроект 6504, це законопроект, який підготувала Національна агенція з питань державної служби. На моє переконання, зробила титанічну роботу в будь-якому випадку. Законопроект дійсно якісний, але, як всі вже знають, представники місцевого самоврядування, була певна кількість зауважень, нарікань, які стосувалися питань зарплат, премій, питань регулювання чи та нерегулювання цього моменту. Дійсно, це було в тому числі предметом обговорення під час Львівського всеукраїнського форуму місцевого самоврядування. І, як сьогодні вже зазначив міський голова Львова, який там господарював, тоді і спікер Верховної Ради пан Руслан Стефанчук, і заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, і я брали на себе з боку парламенту зобов'язання, що відбудеться доопрацювання з урахуванням позиції, власне, місцевого самоврядування. Бо мені здається, говорити про місцеве самоврядування чи продукувати якісь законопроекти без його позиції, ну це було б неправильно. І саме такий підхід ми намагаємося реалізовувати зараз. Тому з того, що ми маємо у підсумку, перше, що ключові новели, які були в базовому законопроекті НАДСу, я маю на увазі професіоналізація, стандартизація категорій, питання безпосередньо конкурсної комісії, питання кадрового резерву, який має, в принципі, бути певним фундаментом і опорою службовців місцевого самоврядування, все це зберігається. Питання, які стосувалися зарплатного регулювання, ми прибрали, як і обіцяли представникам місцевого самоврядування. Дійсно, я з консультації з європейськими партнерами знаю, а ми розуміємо, що служба в органах місцевого самоврядування і реформування держслужби – це теж буде предмет консультації по євроінтеграції. Так, в них є там певні занепокоєння в контексті премій. Вони так само в нас є, але я думаю, що разом з ними і з місцевим самоврядуванням, зокрема і з Асоціацією міст України, яка сьогодні організовує цей захід, ми зможемо знайти збалансоване рішення, щоб захистити інтерес громад і з іншого боку не знехтувати там шляхом до євроінтеграції. Я переконаний, що нам це вдасться. З приводу інших позицій навколо того, чи мають бути присутні ці норми, чи не мають. Так, є позиція десь Міністерства фінансів, але мені здається, що трошки вона за логікою неправильна. Правильно за суттю, але неправильно за логікою. Тому що чи є зараз державна служба, давайте чесно казати, конкурентно спроможною в повідношенні з приватним сектором? Ні, не є. Більше того, на моє переконання, державна служба не є конкурентоспроможною як роботодавець в порівнянні зі службою, ну, з громадами. Тому що якщо взяти там не Київ, не столицю, не міста-мільйонники, то звісно, що по зарплатах вона програє, по умовах праці, як правило, програє теж, до речі, напевно, зворотній бік децентралізації. Але якщо ми хочемо, щоб держава конкурувала як роботодавець, ми маємо піднімати рівень забезпечення там, а не намагатися опустити рівень в інших галузях. Мені здається, це природньо. Тому, якщо в нас є проблема, а вона велетенська, наприклад, з районними державними адміністраціями, то це не означає, що ми маємо зарегулювати зарплати в цих громадах, де розміщені РДА, щоб вони були такими самими низькими, як безпосередньо в таких адміністраціях. Чи є певні моменти, які мене є занепокоєння? Так, в мене бентежить момент, що дійсно в деяких дотаційних громадах зарплати, фактично зарплатний фонд – це є ресурсом проїдання, і, на моє переконання, це несправедливо по відношенню до заможних громад. Але, як ми про це говорили у Львові з Андрієм Івановичем, говорили з Олександром Володимировичем Слобожаном, напевно, дійсно неправильно карати усіх, скажімо так, за рахунок того, що деякі зловживають. Тому, я думаю, ми разом з Асоціацією міст напрацюємо спільний механізм, як безпосередньо врегулювати це питання, можливо, через заміну взагалі підходу по вирівнюванню, яке, зокрема, пропонувалося вже представниками органів місцевого самоврядування на майданчику Ради з питань відновлення при президентові України. Можливо, це зможе стати рішенням. Тому пропозиції враховані. Далі має бути комітет, який це затвердить. Тут в мене сумнівів немає, головне, щоб він відбувся. І сподіваюся, що спільною підтримкою асоціації, власне, комітету ми зможемо пройти залу саме в цій редакції і не допустити появи незрозумілих певних норм, які можуть зашкодити. Дякую.